Новини. Вітаємо всіх українських християн зі святом Преображення Господнього. Бог явився своїм учням, щоб перед хресною дорогою не дати їм засумніватися, щоб показати велич Царства Божого і сказати: «Не бійтеся». Так і ми сьогодні не маємо права на страх і сумнів на шляху до перемоги. Нехай Господь дарує усім нам і нашим рідним міцне здоров'я, добробут і непорушну віру в небесний захист. Зі святом! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. 8 шкіл на Львівщині закрили через недостатню кількість учнів. Рішення щодо інших 12 шкіл мають ухвалити до кінця серпня. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Школа закривається тільки тоді, коли є рішення місцевих органів влади. Станом на сьогодні ухвалили рішення щодо 8 закладів, це 5 філій і 3 початкові школи. Рішення щодо решти у процесі. Як правило, сесії в громадах відбудуться після 20 серпня, тому станом на 1 вересня ми вже будемо мати остаточну картину, розповіла начальниця відділу дошкільної, загальної середньої освіти та позашкільної роботи Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації Ірина Сислюк. Основна причина, через яку школи закриваються, недостатня кількість учнів. Як зазначають у департаменті, є деякі школи, де батьки самі заявили, що вже не поведуть дитину саме у цю школу. Є випадки, коли в школах було до 10 учнів загалом. Зараз батьки зацікавлені у якісній освіті. Школа, яка має малу кількість учнів, не має перспектив для розвитку дитини. Наприклад, коли всі класи вчить одна або дві вчительки. Звичайно, що вкладати кошти у фінансування таких шкіл недоцільно. І є момент відносно соціалізації учнів. Дитині, яка провчилася у класі з двома-трьома дітьми, а у п'ятий клас іде у школу в повноцінний клас, дуже важко адаптуватися, виникають проблеми з комунікацією, пояснює Ірина Сислюк. Як використовуватимуть приміщення закритих шкіл, вирішуватимуть місцеві органи влади. Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації рекомендує громадам використовувати ці приміщення як позашкільні заклади для гурткової роботи, клубу за інтересами, створювати можливості для розвитку дітей. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Учнів та вчителів Львівщини запрошують взяти участь у всеукраїнській акції «День юного натураліста». Гасла цьогорічної акції «У юннатів кордонів немає» та «Юннат Це на все життя. Акцію «День юного натураліста» проводять щорічно в останній робочий день третього тижня вересня з метою активізації роботи з учнівською молоддю щодо формування у неї екологічної культури, залучення школярів до практичної правоохоронної роботи. Брати участь у заході можуть учнівські та педагогічні колективи закладів загальної середньої професійно-технічної, позашкільної та вищої освіти. Акція може починатися у вибраний колективом час за довільною програмою. До програми проведення акції можуть бути включені такі заходи, як трудові акції з впорядкування певних територій, просвітницькі природоохоронні заходи, дитячі науково-практичні конференції, благодійні виставки продажі продукції, вирощеної на навчально-дослідних земельних ділянках, посвята молодших школярів у юнати, спільні заходи з батьківською громадськістю, а також з зацікавленими установами та організаціями. Матеріали про проведену акцію необхідно надіслати до Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді до кінця листопада. Детальніше про умови проведення всеукраїнської акції «День юного натураліста» за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Львівської обласної військової адміністрації. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийський молодіжний центр запрошує молодь на фотоквест «Стежинами борців за незалежність». Учасники матимуть нагоду у цікавій формі пізнати історію героїв-борців за свободу України в минулому та у сьогоденні і відвідати історичні місця нашого міста, пов'язані з його героїчною славою. Гра командна. На старті кожна команда отримає квест-лист, а також ознайомиться з програмою і правилами квесту. На кожній станції учасників зустрінуть організатори, які нададуть коротку інформацію про історичну пам'ятку. Учасники повинні знати її і сфотографуватися біля неї. Фото виставити у соцмережах з хештегом «Стежинами борців за незалежність» та з посиланням на сторінку «Стрийський молодіжний центр» у Фейсбук або Інстаграм. Команда, яка швидше пройшла стежинами, повернулася на базу, вважається переможцем. Долучайтеся 23 серпня. Зустріч о 15 годині на Майдані Незалежності. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Громадське формування з охорони громадського порядку «Стрийська сотня січових стрільців» у суботу, 20 серпня, проведе благодійний ярмарок на Майдані Ринок. Збиратимуть кошти для добровольчого батальйону «Карпатська Січ». У програмі ярмарку фудкорти, фотозона, виставка зброї, малювання портретів, продаж сувенірів, приготування та продаж бограчу. Початок о 10 годині на площі Ринок. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. До Стрия приїхали представниці громадської організації «Гендерний креативний простір» з проєктом «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» за сприяння уряду Великої Британії, місцевий координатор благодійний фонд «Фонд громад Рідня». Відбулося знайомство, окреслено коло питань до обговорення, бо проєкт тривалий, і очільницям жіночого руху на Стрийщині доведеться брати на себе зобов'язання і бути відповідальними. Суспільство нашої країни з готовністю підтримує жіночий розум, енергію, знання в загальному процесі розвитку, але, звичайно, як у будь-якій великій справі, є ще чимало маленьких і великих «але». В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Вулиця Герцена у Львові стала вулицею Ігоря Білозіра. Разом з ініціатором Романом Андрусяком, головою правління благодійного фонду сприяння розвитку української культури імені Ігоря Білозіра Юрієм Кедринським та сином Ігоря Білозіра Андрієм Білозіром щира дяка усім, хто активно підтримував і допомагав втілити в життя цей патріотичний проєкт. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию небайдужі щодня готують їжу для переселенців. Теплим та смачним обідом забезпечують більш як півсотні осіб. Детальніше, щодня у храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії у Стрию готують їжу для вимушено переміщених осіб. Понад 50 людей забезпечують теплим та смачним обідом. До приготування долучаються отці, парафіяни та самі внутрішньо переміщені особи. Вимушені переселенці пропонують свою допомогу і разом з парафіянами готують їжу, миють посуд, прибирають, у такий спосіб докладають зусиль, щоб наблизити перемогу. Аби нагодувати ще більше вимушено переселених людей, у межах проєкту «Благодійна кухня», яку ініціював благодійний фонд «Карітас» Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, при парафії почали облаштовувати сучасну кухню. Парох церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії Василь Процик розповів, що храм виділив приміщення, у якому зробили капітальний ремонт, поставили електроплити, витяжки. Настоятель храму зазначив, що кухня повноцінно запрацює з вересня, адже тривають внутрішні роботи. Також потрібно знайти працівників, які на постійній основі будуть куховарити. Кожного дня готуватимуть страви для вимушено переселених. Відтак процес приготування їжі буде простішим, швидшим, а головне – зросте кількість людей, яких зможуть забезпечити обідом. Долучатися до доброї справи запрошують усіх охочих. Зазначимо, що на сьогодні Стрийщина прийняла 34 806 внутрішньо переселених осіб. З них діти до 18 років – 11 583 чоловіка. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию відбулася презентація другої всеукраїнської виставки творчих робіт з любов'ю до України. Свої роботи з образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва представили як професійні художники, так і аматори. Серед експонатів вироби з дерева та тканини, картини, ляльки-мотанки та інше, виготовлені у різних техніках. На відкритті було чимало гостей. Привітала учасників виставки і начальник управління культури, молоді та спорту Ірина Пукас. Про свої твори мистецтва розповіли і самі автори. За словами організаторів, мета тематичної експозиції – популяризація мистецтва, розкриття творчого потенціалу українців та дружній контакт між митцями України. Переглянути роботи авторів зі всієї України можна у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» по вулиці Шевченка, 107. Виставка триватиме до кінця вересня і приурочена Дню Незалежності України. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Кредитна спілка «Вигода» почала співпрацю з «Файною Поляною». Сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Файна Поляна» допомагає жителям Тернопільщини вирощувати ягоди та мати від цього відчутні доходи. Кредитна спілка «Вигода» прокредитувала членів кооперативу, що допоможе кооперативу розвиватися та збільшувати виробництво. Це посильний внесок у зміцнення нашої оборони та розвиток держави. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Волонтери будуємо Україну разом. БУР уже майже місяць працюють у Стрию над простором загального користування у гуртожитку художнього училища, де проживають переміщені з Харківської та Донецької областей. За цей час вдалося, зокрема, зробити 91 дерев'яне ліжко. Щира дяка молоді, учасникам БУРу за свідому волонтерську працю. Партнери проєкту – благодійний фонд «Фонд громад Рідня», архітектурна студія «Формографія» та платформа «Острів». Разом до перемоги. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У суботу, 20 серпня, в селі Дуліби біля Стрия відбудеться форум «Соціальне служіння в часі війни. Разом робимо добрі справи та перемагаємо», повідомляють на сайті Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. У програмі форуму панельна дискусія, праця в групах та свідчення парохів парафій Стрийської єпархії про соціальне служіння на місцях. У панельній дискусії візьмуть участь заступник голови відділу соціального служіння УГКЦ протоїрей Андрій Нагірняк, керівник програми «Етика, політика, економіка», доктор філософії Юрій Підлісний, заступниця голови громадської організації «Апостольська чота» Уляна Греділь, заступник Стрийського міського голови Андрій Стасів. Модеруватиме директор Стрийського Карітасу отець Володимир Мамчин. На праці у групах учасники матимуть змогу дізнатися більше про соціальне для осіб у складних життєвих обставинах. Модератор отець Мирон Гринишин, адміністратор парафії Успення Пресвятої Богородиці міста Стрия. Для внутрішньо переміщених осіб модератор отець Петро Верхоляк, фасилітатор благодійного фонду «Карітас» Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, парох парафії святого великомученика Микити, село Устя. Для сімей модератор отець доктор Володимир Ждан, канцлер Стрийської єпархії, парох парафії Успіння Пресвятої Богородиці села Пісочна. Та для дітей модератор отець Олег Кобель, парох парафії святого Юрія, село Добряни. На форум запрошені активні учасники парафіяльних спільнот, волонтери, учасники громадських організацій та всіх, хто хоче глибше зрозуміти служіння у часі війни. Участь у форумі безкоштовна, реєстрація за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Початок форуму о 12 годині, село Дуліби, вулиця Шевченка, 416Б.